Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. І сьогодні поговоримо про карту дня і одну цікаву варіацію карти дня, всім відомої, яку я пропоную вам. Але перш ніж будемо переходити до теми відео, у мене для вас важливе оголошення. Відкрила я чат наставництва в Телеграм. Довго, довго думала над цією ідеєю, як би мені це зробити. А думала я тому, що мене питали час від часу про наставництво, але, чесно, я не відчуваю в собі достатньо ресурсу, щоб наставляти когось особисто, бо я уявляю, скільки це комунікації, скільки це часу, енергії і так далі. Бо наставництво я бачу в такому форматі, щоб я постійно була з людиною, да? І я навіть наперед не можу уявити, які запитання будуть в процесі вивчення таро виникати у людини, які складнощі, і бажано постійно бути, да, на зв'язку. Коротше, вирішила я вбити всіх зайців одразу, зробила чат наставництва такий, де не просто суцільним, да, полотном іде чат, а де можна створювати гілки зі своїми запитаннями і разом там розбиратись, передивлятись, трактувати, перетрактовувати, де я зможу щось пояснити там голосовим, наприклад, да. Або взяти це як тему для відео, для цього каналу, детально розкрити тему. От по всім-всім-всім запитанням, які виникають в процесі опанування системи Таро. І вирішила я зробити його платним, але з символічною оплатою, правда, зовсім символічною, враховуючи, наскільки я там планую бути присутньою і відповідати прямо на всі запитання, і перетрактовувати разом з вами, що треба, і так далі. І там допомагати вам і запитання поставити, і схему розкладу скласти, і так далі, і так далі. Там, можливо, десь підкинути якусь інформацію вам, якісь джерела корисні. Так от, враховуючи формат і користь, плата досить символічна. Поки що так, проєкт, можна сказати, пілотний, а далі будемо дивитись. Щоб приєднатись до чату, треба оформити спонсорство на цьому каналі. Воно символічне, там, напевно, ціна варіюється від курсу, але виходить щось в районі 70 гривень. От, і допоки ви щомісяця платите це спонсорство, ви можете перебувати в чаті. Отак вирішила. Будемо пробувати. Хто хоче доєднатись, пишіть мені в Телеграм. Всі мої канали, контакти, <laughs> вибачте, є в шапці каналу, в описі каналу цього. Пишіть і розберемось. Можете одразу оформити спонсорство, зробити скріншот, написати мені, і я вас одразу додам до чату. Тож, переходимо до теми. Ну і тут залишайтесь, звичайно, на цьому каналі, поставте вподобайку, якщо вам тут корисно, цікаво і так далі.
І, звісно ж, підписуйтесь і ставте на дзвіночок. Тож, повертаємось до карти дня. В принципі, це така відома штука всім, хто більш-менш знайомий з Таро, але на випадок, якщо будуть дивитись люди зовсім з нуля, поясню. Це така, можна сказати, практика, коли ми з метою краще познайомитись з картами Таро кожного дня витягаємо карту дня. Там вранці, вдень, простими словами, однією картою дивимось енергії дня, яким він буде, про що він буде і так далі. І от якось так повелося, що карта дня вважається такою практикою для початківців. Я в процесі переконалась сама і багато зустрічала таких думок серед колег, що не така вже вона й проста, і не така вже вона і для новачків. Чесно вам скажу, я на початку її не розуміла. Іноді, час від часу я розуміла, що карта дня мені говорила про якусь конкретну подію, але мені настільки було важко співвіднести, погано на той момент ще знаючи значення карт. Ну, коротше, я не скажу, що в мене це прям запрацювало одразу, от чесно. От зараз вже я її розумію, і то іноді важкувато. Тому практикувати ви таке, звісно, можете, пробуйте, може у вас піде. Ми ж всі різні, по-різному сприймаємо карти, по-різному навчаємось. Ну, коротше. Звичайно, практикувати треба, якщо хочеться. В принципі, все, що вам хочеться, пробувати і практикувати, робити варто. То все так. Але я вам запропоную, і зараз на прикладі покажу, варіацію, в якій карту дня можна переглядати заднім числом. Бо коли ти дивишся вранці наперед, ну тобі важче співвіднести. А коли ти витягаєш карту дня на якийсь день, який вже пройшов, який був яскравим, знаковим, який якось відрізнявся на фоні інших, то тоді простіше зрозуміти, легше зрозуміти мову карт, як вони показують і як вони говорять глобально. Спробуйте обов'язково цю річ, а зараз я взяла свою першу колоду, на якій я якраз і витягала перші карти дня, і тоді не дуже їх розуміла. А зараз я хочу повитягати карти дня на такі от дні з мого життя, ну, з такого відносно нещодавнього минулого, які мені запам'ятались і якими, ну, можна поділитись, да, можна на широкий загал розповісти. Так, давайте коробочку сюди. Це дитяче таро, колода, з якої я починала, з якою я до кінця не розібралась одразу. Купила тоді класичного Райдера Уейта, потім 78 дверей, і потім вже згодом я стала його розуміти круто. Зараз, звичайно, це одна з найзрозуміліших для мене колод вже з часом. Ну, це вже коли багато колод пройшло <laughs> через мої руки, дуже багато, багато це не те слово. Напевно, десь 500 колод так точно побувало в моїх руках, якщо не більше. От.
Я обов'язково зніму якось по ній детальний огляд. Вибачаюсь за такий темний фільтр, темне відео сьогодні. Це от настільки темно на вулиці, хоча білий день, і я сиджу поряд, ну, біля вікна. Так, хотіла витягнути... Що це? Що це? А хотіла витягнути я карту дня. Я витягну декілька на свої якісь дні, а потім зроблю для вас загальне розкладання, загадайте свої якісь знакові дні і цей. І подивимось, як покажуть. І опишу вам цей день, а ви вже там спробуєте співвіднести з цим днем. Добре, для початку хочу загадати день народження мого сина, моєї дитини. Оцей от прям зранку день народження моєї дитини, коли мій син народився. Сила! Ой, ну, по-перше, це дуже схоже на нього. Мені от якось сила по енергіях співвідноситься з енергіями знаку зодіаку Лева, да, з левами. У мене син Лев. От це якось навіть його відображає, цей аркан, по-перше, да, що Лев до мене <laughs> прийшов, бо я народила в серпні дитину свою. А далі скажу, що сила, отак от ближче до тіла, ну, в такій подійній площині, сила показує випробування. Да, мої пологи були ще тим випробуванням, в мене дуже довго були перейми, мучилась я, мучилась, домучилась, що довелося кесарів робити, бо заплуталась в останній момент дитина в пуповині. Ой, коротше, то було ще те випробування, отаке випробування на характер, на витримку, заради чогось більшого. Да? Тобто треба розуміти, що випробування по силі, вони не просто так, вони все ж таки приносять величезний профіт. Ти розумієш, заради чого ти це терпиш, заради чого ти стискаєш зуби і дожимаєш. Ой, ну, коротше, якось отак. І дивіться, я, да, і ще одна істота, тут така от дуальність, день дуже пов'язаний як з іншою істотою, яка як частина тебе, да, в чомусь по силі. Отак, от цікаво. Якби я наперед витягла, я б, напевно, не так зрозуміла, або не зрозуміла б взагалі. Добре, хочу ще загадати новорічну ніч з 24 на 25 рік, ну, от оцю крайній новий рік хочу загадати, бо такі якісь цікаві були енергії для мене, потім поясню чому. От як мені покажуть новий рік з 24 на 25 в мене карту дня, будь ласка. Четвірка пентаклів, ну, показали більш в побутовій площині, бо я була закручена і приготувати, і за дитиною, і привітання прийняти, і привітати когось. Тут дивіться, яка четвірка пентаклів. Тут персонаж їде і втримує рівновагу, бо він везе якийсь величезний поднос чи піддон, щось на голові, там фрукти якісь чи щось. І йому треба і на велосипеді цьому їхати, не впасти, щоб тут нічого не впало, і щоб і довести, і встигнути, напевно, йому треба. От коли, ну, тут така от трошки, знаєте, багатозадачність на цій четвірці динарів.
Коли треба як, тримати свою увагу одразу там в чотирьох напрямках, да? І втримати. От тут просто показали мені організацію дня, як цей день було організовано. Організовано. Угу. Так от. Ну, да. Ну, я хотіла про інше сказати. А ну, подивимось тут ще на дно. А, ну тут знову ж таки цей півень в одне місце клюнув, все горить, все пригорає, там в духовці щось печеться. Але при тому тут же по башті елемент забавки читається, що цей кіпіш, він не справжній, він не якийсь там катастрофічний, а просто, отут, ви знаєте, башта так і грає в цій колоді, і тут от багато арканів, отак грають, знаєте, бутафорно трошки. От тут башта така бутафорна, тут, по суті, костюм башти, як оці костюми аніматорів тварин, да, в яких аніматори розважають дітей або рекламують щось. Так от і тут, оцей костюм башти, як костюм аніматора, і, ну, що перегукується з енергією свята, коли якийсь аншлаг-аншлаг, дедлайн в тебе святковий, ти носишся, щось робиш, нічого не встигаєш, там щось завтикав, там щось пригоріло. От, але оця шуміха, оця двіжуха, вона радісна, да? Вона святкова. О, от тут цікава башта, в мене буквально в декількох колодах є така башта. Я планую, до речі, на майбутнє такі відео, де я буду порівнювати аркани з різних колод і показувати, от якими різними вони можуть бути. Я колись починала такий плейліст, я його видалила, він був російською. Я буду такі відео знімати, якось поки що руки не доходять, але буде. А хто на каналі давно, ті пам'ятають. Так от в тому плані класно порівнювати різні аркани, да, і в мене буквально в декількох колодах отакі башти, але ви маєте знати, що в неї така от грань є, да. Такої несправжньої катастрофи, несправжньої шуміхи, просто дедлайн, просто закрученість така. От, да, це прям перегукується, да, і карта дня, і дно. Тобто, бачите, дно колоди працює навіть у випадку з картою дня. Про дно колоди є в мене відео на каналі в плейлісті навчання. Отак от, отак от. Але я думала, тут покажуть інше. Бачите, для мене головне в цьому дні було інше, а тут показали в цілому енергії дня, да, двіжуху цю всю. У мене якийсь був такий наплив любові на Новий рік з родичами. Я прям списалась, поговорила з тими родичами, з ким там 100 років не спілкувалась. От прям така любов мене накрила. І от для мене цей день знаковий в тому плані. А тут, бачите, показали по-своєму. Так, зараз подумаю, щоб ще запитати. О, запитаю про день, коли мій син пішов в школу, він до того ходив в садок. І це теж мені вивільнило якийсь час, але, ну, якби не настільки. В садок він ходив там на декілька годин, в обід я його забирала. А в школу він же пішов з групою продовженого дня прямо до вечора. А в нашій школі прям наполягають, щоб діти залишались на групу продовженого дня, бо там багато в них ігор розвиваючих, якісь там заняття цікаві. Ну, коротше, вони хочуть, щоб діти ходили максимально. І для мене це стало таким сюрпризом. Я взагалі до останнього геть не уявляла, що це буде так. І от мені так запам'ятався цей день. Чим скажу далі? От запитаємо про енергії цього дня. І будемо переходити до вас. Так.
Дайте мені карту на той день, коли мій син от вперше пішов на заняття в школу, якими були енергії того дня. Імператор. Тут, напевно, мене показують, що я себе відчула в позиції імператора. Могутність відчула, скільки я всього тепер можу. Прям такий. От і цікаво, чому тут десятка мечів на дні, але ладно, давайте поки що не про неї. Показують, що я, як сіла така на трон, ого, в мене тепер в руках влада і можливості. Відповідно, це імператор, ну, це таке більше, ближче до марсельського таро, це імператор про владу і можливості в твоїх руках. От буквально цей імператор ставить запитання, що в твоїх руках. І в той день я відчула раптом, що тепер в моїх руках багато, і тепер я можу набагато більше. Мені здалося, що в мене ну просто нереальна кількість часу, коли в мене за 7 років мені щастило тільки там декілька годин побути <laughs> самій в день, ну або там зрідка мої батьки забирали, ну але то все не те. А тут він іде зранку до вечора, і в мене в моєму розпорядженні цілий день. І я пам'ятаю, що я тоді і попрацювала, і якісь розклади зробила, і відео познімала, і щось в соцмережах, вибачте, поробила, і вдома прибралась, і така сіла, і розумію, що я ж звикла, ой, що ж я заговорююсь, вибачте, а я звикла вже на той момент все в темпі робити, і я так все поробила, і перша година дня, і я така сіла, і що мені тепер робити? Ну, зараз же ні, зараз же в мене це так розтягнулося, і я вже менше встигаю, бо розслабилась трошки. А от тоді це прям на мене звалилось, знаєте, ціла купа часу і можливостей, скільки я всього тепер можу поробити. Ну, бачите, тепер мені зрозуміло. А от тоді, якби я заздалегідь витягла, теж не факт, що я зрозуміла б вірно. Тому, якщо практикувати, ну, роблю я такий висновок для вас, якщо практикувати карту дня з метою вивчити краще карти, то все ж таки краще її витягати заднім числом. Не обов'язково там в зрізі цілого року, там, а просто на вчорашній день, на позавчорашній витягати, на якісь там вихідні, які були яскравими. Да? А десятка мечів, напевно, тут як переламний момент і такий неочікуваний показує. Тут же лучники зі стрілами, да, стріляють. От мені по цій десятці мечів іде момент, коли, ну, неочікуваності, коли різко переламується ситуація в той бік, який ти не чекав, неочікувано, от не те, чого ти чекав. Бабах, і воно як звалилося на тебе. Ну, тут може і в негативному сенсі бути, і в позитивному. От якось так. Як бачите, чудово працює заднім числом. Точно краще, аніж <gasps> наперед. У мене, до речі, кому треба, є послуга в прайсі карта дня. Так що можете звертатися, але пишіть хоча б за день. Якщо це якийсь прям дуже важливий день, ви дуже хвилюєтесь, якась важлива презентація, важлива подія, пологи там у вас знову ж таки на той день або ще щось, або ви хочете знати, наскільки цей день підходить для когось важливого, дуже важливого починання, нового проекту. То пишіть, сума символічна, 200 гривень, розкриваю максимально, детально, з усіх боків. Описую, що бажано в цей день робити, що не бажано, для чого підходить, для чого не підходить. Там дно колоди враховую, знову ж таки. Тому пишіть. Я так от просто для асортименту поставила цю послугу, 200 гривень коштує.
Користі принесе багато. Так, ну поїхали по варіантах. Я викладу 4 варіанти, ви можете натиснути паузу, коли я їх викладу, подумати і загадати різні дні, знакові для вас, на різні варіанти. Так, варіант перший, варіант другий, варіант третій, варіант четвертий. Четвертий прям сам попросився. Так, може посуну це трошки. Так. Подумайте, натисніть паузу, там, я не знаю, день весілля можете загадати, день там, народження дитини, як у мене. Можете, до речі, загадати там два варіанти на минуле, два варіанти на майбутнє, теж як варіант, чому ні. Почну я традиційно з знаку колоди, що об'єднує всі ці дні, або новий якийсь старт, або, знову ж таки, народження дітей по блазню може програватись, свята, це ж все ж таки шут, от якісь такі, знаєте, заходи, події, де люди веселяться, показують себе. Однозначно тут всі дні, які от вибиваються з загальної маси днів, да, на фоні інших днів виділяються, запам'ятовуються, приносять нові враження, приносять, в принципі, в життя щось нове, або щось таке кумедне, абсурдне може в ці дні відбуватись, або нові знайомства відбуватись також, нові відносини зав'язуватись, нові шлюби створюватись, нові історії починатись. Ну, тут дуже багато от нового програється по цій карті, такого от, що формує спогади, незабутні враження, нові яскраві емоції. От. Ну і да, дитяча тема, тема нових починань, нових проєктів, нових стартів, нових знайомств, нових відносин. Ну, суть зрозуміла, можливо, я чогось тут не назвала, що тут було, але от загальні енергії такі по всім цим дням, плюс-мінус. <coughs> Навіть якщо воно було в негативі і трапилося щось із серії життя, мене до цього не готувало. Так, поїхали. Перший варіант. Які тут енергії цього дня? Королева динаріїв, королева пентаклів. Ну, скоріш тут такий благополучний день, який переніс щось цінне, навчив чомусь цінному, дав от щось цінне для людини. Це може бути день зачаття дитини, день, коли жінка дізналась про вагітність, ну, або ви, чоловік, дізнались про вагітність своєї жінки, коли, знову ж таки, народилась дитина, або ви дізналися стать дитини. А також день, в який ви можете отримувати могли подарунки, якісь матеріальні цінності, отримувати гроші, отримувати якийсь матеріальний результат в чомусь. Також це можуть бути дні в родинному колі, да, бо масть пентаклів, вона така сімейна. Може бути день, пов'язаний з темою здоров'я, жіночого здоров'я або жіночої зовнішності. От просто день релаксу, коли жінка пішла і по салонах його провела, ну от прям собі присвятила. День, коли жінка відчула, усвідомила свою цінність з якихось причин, обрала себе, можливо. Ну, от якось так.
І мені ще тут іде, щось урвала своє, прям своє, те, що вона по праву вважає своїм і хоче мати як своє. Щось таке, бо в Марселі трошки хитренька масть пентаклів. От вдалося урвати своє. Ну, от якось так, перший варіант. В цьому випадку, тим паче, як я завжди вдячна за зворотний зв'язок, але в цьому випадку так тим паче буду дуже вдячна. Якщо великої таємниці нема, то, будь ласка, розкажіть мені в коментарях, що ви тут позагадували. А ми переходимо до другого варіанту. Що тут? У нас за день... Ой, мені тут чітко йде день, коли людина дивом врятувалась, як ніби вищі сили врятували. Тут бачите, яка небезпека. Тут буквально ця дівчинка ніби потрапила в руки маніяка якогось, і він прям як ніби в лісі її перестрів, як в казках, да? І хоче її на багатті спалити. День такий, який ніс в собі, скоріш за все, приховану небезпеку, якої людина не чекала, або якісь от підводні каміння раптом сплили на поверхню, яких людина не чекала. Ну, навряд тут хтось загадав щось приємне. Хоча з якого боку подивитись, бо я так бачу, що тут, щоб тут не було неприємне, його дивом вдалося уникнути. Якоїсь поразки, якоїсь помилки дивом пощастило уникнути, хибного шляху. Щоб тут не відбулося, знайте, що в цей день вас навпаки щось божественне, щось вище відвело від найгіршого сценарію для вас у вашому житті, можливо, навіть прям глобально. Ну, ви ж, я думаю, не просто так тут цей день загадали, 100% він був непосереднім. А ви тут, коротше, дивом, чудом, що називається, можливо, за допомогою божественної руки або янгола-охоронця уникнули або небезпеки, або хибного шляху в своєму житті, ну, чогось, коротше, дуже поганого, чого ви в упор до останнього не бачили, що це погано для вас, що це може трапитися, що це там на майбутнє для вас буде погано. Чогось уникнули. Отак, теж буду дуже вдячна за зворотний зв'язок. Варіант третій, що тут? Колесо фортуни, однозначно, доленосний день, день, коли все ваше життя могло змінитись в один день, пішло іншим шляхом, от прям як доля ваша помінялася в цей день. В цей день ви могли бути такі доленосні, знакові в рамках, в розрізі всього життя події, знову ж таки, такі, як, наприклад, весілля, народження дітей, зачаття дітей, якісь доленосні рішення, доленосні для вас початки. Можливо, там, а це ж ще, врахуйте, з дном складається, да, що я по дну казала. Наприклад, ви в цей день почали займатися або прийшли до своєї справи життя, от місії, да, або ваша місія головна життєва розпочалася в цей день, або найголовніший і такий самий центральний кармічний досвід вашого життя розпочався в цей день. Тут в кожного буде своє, в когось дійсно почався важливий цикл, <coughs> вибачте, кармічного досвіду, В когось от прям доленосна людина в життя прийшла в цей день, хтось місію свого життя почав виконувати в цей день, ну або прийшов до розуміння, що треба це робити, виконувати. Ну, отаке все доленосне, пов'язане з долею, з кармою, теж такий ключовий знаковий день. Тут просто події у всіх різні. Ну і да, цей день, щоб тут не почалося, ваше життя, в принципі, змінив раз і назавжди, можливо, вашу долю переписав, змінив. Отак от. Третій варіант. І переходимо до четвертого, що тут був за день. Вісімка кубків. Ого. Ой, ну тут, напевно, в багатьох програється як? Уходом з повної чаші. От вісімка кубків, до речі, тут така більш уейтівська, хоч колода і марсельська. Ну, принаймні, вона грає часто по-уейтівськи. Тому для частини з вас, не для всіх, спочатку скажу про більшу частину. Більшої частини з вас це був день розлучення, день, коли ви встали і пішли кудись, коли ви щось закінчили, коли ви щось кинули, хтось стосунки, хтось якусь справу, хтось якусь роботу, когось тут звільнили з роботи, хтось тут сам звільнився з роботи. Але те, що ви там лишили, повірте, багато людей не лишало б. Вони б трималися заради стабільності, заради грошей, з якихось там своїх практичних міркувань, а ви не стали, бо ви про більше, бо ви не про гроші, бо ви дивитесь на речі інакше, бо у вас інакші ідеали. В будь-якому разі тут цей день підкреслив ваші ідеали, якими вони є, на які ідеали і принципи ви спираєтесь, якими ідеалами ви керуєтесь по життю. Можливо, цей день змусив вас переобміркувати і передивитись свої ідеали, погляди на життя і точку зору, да, щодо всього важливого в житті. От якось так, можливо, ви раптом зрозуміли, що там ви змінились і ваші цілі змінились. От якось так. День, в якому або через який вам довелося подивитись і на своє життя під іншим кутом зору, переобміркувати щось і зрозуміти, що там раніше ви це бачили отак, а тепер отак, що ви, можливо, тепер хочете іншого. Що, можливо, те, чого ви хотіли, воно того не варто і не треба було цього хотіти. Ой, Боже, глаголю як боженька. От. Але також в Марселі це день повної чаші, ой, день, карта повної чаші, коли якраз вдається родину зберегти, наприклад, яка розвалюється, налагодити стосунки там у важливій для себе спільноті, колективі. Може банально банкетом відігратись ця карта, корпоративом, якимсь святом, весіллям навіть. Ну, в Марселі може, ну, дуже з натяжечкою, але може. Весілля, банкет, корпоратив, якийсь заход сімейний, воз'єднання з кимось може показувати теж ця карта. З кимось ви от 100 років не бачились, да, не спілкувались. От якось так. Напишіть мені, що було тут. От я так в загальному окреслила, що на думку прийшло. Зрозуміло, що багато чого мені на думку не прийшло. Додам ще, що цей день, напевно, був емоційний.
Якісь або нові емоції, або от вони прям, знаєте, найшли таким сильним потоком, дуже сильний емоційний потік такий тут мені пішов. От якось так. Можливо, ще багато хто з вас робив от такий важливий вибір по серцю, от, щодо якого ви емоціонуєте, тобто вам не байдуже, не з холодним розумом, да, скажімо так, робили якийсь важливий вибір. В когось ще так може бути. Ну, або щось, що я навіть не пропустила, напишіть мені в коментарях. Напишіть, якщо спробуєте, що у вас вийшло по карті дня заднім числом, що у вас вийшло з цими варіантами загаданими. Ну і, в принципі, як у вас працює, не працює ця практика, далася вона вам, не далася. Ну і, в принципі, напишіть мені, будь ласка, наскільки це відео було корисним, щоб я теж по вашим коментарям орієнтувалась, який контент мені знімати, на чому більше зосередитись і так далі, і тому подібне. Ну і просто ви таким чином, якщо було корисно, віддячите мені за інформацію, за старання. Енергообмін має бути. А я вам теж дякую за увагу, за вашу активність. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.